Робота якої жахаються, а дарма, переконують в обласному комісаріаті і мотивують прикарпатців до служби за контрактом. Кажуть, потреби у сьомій хвилі мобілізації сьогодні немає, адже завдання отримали інше – укомплектувати збройні сили контрактниками. Залучають сюди лише найкращих військовослужбовців, котрі вже мають бойовий досвід. Основні вимоги – стан здоров'я, фізична підготовка та психологічна стійкість. Перший контракт можна заключити на 3 роки, а ще є шестимісячний, який можуть підписувати військовослужбовці, які проходять службу за мобілізацією і відслужили вже не менше 11 місяців. Багато говорять і про чималі зарплати, а також бонуси для тих, хто все ж таки зважиться на таку роботу.
Якщо вони продовжили військову службу, заключали контракт, то рядовий склад отримав 8 мінімальних заробітних плат, тобто це становило 11 тисяч 24 гривни за те, що він підписав контракт і залишився після мобілізації проходить службу. Сержантський, старшинський склад отримує 9 мінімальних заробітних плат, це 12 тисяч 402 гривни. І офіцерський склад 10 мінімальних заробітних плат, що складає 13 тисяч 780 гривень.
Загалом по Україні від початку року на військову службу за контрактом прийняли понад 46 тисяч осіб та більше 6 тисяч офіцерів. Серед них і 7 сотень прикарпатців.
В другому півріччі 2016 року вже уклала контракт більше 200 осіб. І щоденно є бажаючі, на слайдах ви бачите.
Серед офіцерів, які охоче підписують контракти зі збройними силами, і чимало учасників АТО. Лише за останній місяць до обласного комісаріату звернулося 6 офіцерів, звільнених із четвертої хвилі мобілізації. До того ж, демобілізованим бійцям тепер дозволили проходити службу, оминаючи навчальні центри.
Цим людям, які були мобілізовані, вже мають певний бойовий досвід, і відразу направлятися через військові комісаріати до військових частин, де вони раніше проходили службу. Крім того, всі військовослужбовці запасу сержантського старшинського складу, якщо вони навіть не проходили, не були мобілізовані і не брали участь в бойових діях, вони також мають право по прямих спеціальностях, особливо це стосується водіїв, дуже дефіцитна зараз спеціальність в військах, направлятися також безпосередньо до військових частин.
На сьогоднішній день на Прикарпатті план із призову на службу за контрактом виконали на 50%. Сподіваються, восени і взимку показник буде значно вищим, адже люди повернуться з відпусток та сезонних заробітків. Загалом в Україні до кінця року планують набрати ще близько 20 тисяч контрактників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.